Ось підготовляємо наше поле для висадки баштана. Сьогодні у нас одинадцяте число, одинадцяте травня. Ось так воно виглядає. Ми осінню його скроплювали. Зараз його все перегоремо. А тоді вже, якщо між, міжряддя скриємо таким ґрунтовим гербіцидом, бо будемо стелити плівку, тому що під плівкою нам не зашкодить бур'ян, він буде там сохнути. А міжряддя скриємо ґрунтовим гербіцидом пізніше. Перед тим, як стелити плівку, ми його заволочимо, постелимо плівку, прокапаємо, внесемо індіцид від шкідників і тоді будемо висаджувати наш баштан. Це пригорали наше ми поле під кавун. Ось з краю ми засіяли овес з одного. Бачимо, тут у нас буде аж туди далі, тут три, три рядки буде у нас лохіни. Одного рядка посадили, плануємо ще ці два поки посадити. І ось кусочок, бачите, який ми пригорали. Там теж із краю ми засіяли овсом, щоб був затишок для нашого баштана. Тут затишок у нас буде малина. Ось тут краєм кинули ми овес, таку невеличку грядочку, можна сказати, щоб була, був затишок. А це все поле будемо садити наш кавун. Будемо стелити плівку і садити. Зараз покажу вам ще з того краю, як воно виглядає. Так виглядає воно з цієї сторони. Ось бачите поле. Тут десь буде в нас тридцять, тридцять дві десь соти, десь так. Тільки ця сторона. А зараз ще вам покажу за трактор. Такий трактор є у мене, помічник. Ну і тут маленький такий кусочок ось. Бачите, там до лохіни. Ось так. Такі в нас плани. Будемо працювати далі.